Це дзеркало 2 мм спеціально для кращої якості зображення. А тепер магія. Невелика відстань від поверхні до дзеркального шару і не блікує. Щоб полегшити хлопцям життя і зберегти його. Тобто, то просто труба 50 мм каналізаційна, сітка, два дзеркальця. І сюди ще можна ставити монокуляр. Він легкий, він не б'ється, коштує недорого. А оця штука допомагає встановити його. Сюди вставляється якась палка, гіляка, і хлопці ставлять його стаціонарно на позиції. Якщо ні, то можна на бронік. Його функція подивитись із-за кута, подивитись за бруствера, так, щоб не виставляти свою голову.
Ми бачимо, по крайній, їхні позиції. Велике дякуємо волонтерам, дуже річ в пригоді. Дозволяє бачити їх, щоб вони не бачили наші голови.
Привезли хлопцям багато перископів, а їх було штук 30. А хлопців було п'ятеро. І вони їх всі поставили на позиції, і та диверсійна група, яка йшла, розвернулася і подумала, що там багато людей.
Ребята просят привозить, привозить и привозить. Там на каждое подразделение, на каждый там батальоны. Ну, потому что видно, допустим, вот, чтобы не высовывать голову, да, из окопов, вот, то есть они вот предназначены для этих моментов, чтобы, допустим, видеть агрессора нашего, который на нас напал, и тем самым давать им отпор.
Ну, я
Да, давай.